Підписуйтесь, щоб не пропустити найкращі будинки для життя та інвестицій. Продається сучасний двоповерховий будинок у селі Бузова, Бучанський район, Київська область, на тихій та затишній вулиці Зоряна. Це ідеальне місце для спокійного сімейного життя. Навколо природа, тиша, без міського шуму та постійних тривог. У будинку завжди є світло, електропостачання стабільне. Ніч тут справді тиха, можна жити і відпочивати з комфортом. Будинок збудований у 2024 році за сучасним польським проектом «Євродім». Загальна площа 240 метрів квадратних, і додатково ви отримуєте терасу 45 метрів квадратних та балкони 10 метрів квадратних у подарунок. Планування продумане до дрібниць. 6 кімнат, з них 4 повноцінні спальні, простора вітальня з каміном площею 47 метрів квадратних, велика кухня з панорамними вікнами та видом на сад, два санвузли, котельня, підвал і вбудований гараж на 32 метри квадратні з прямим входом у будинок. На першому поверсі розташована вітальня з каміном, кухня, спальня або кабінет, санвузол, котельня, підвал та вихід на простору терасу. Другий поверх включає три спальні з балконами, ще одну велику спальню та санвузол, ідеально для великої родини. Будинок енергоефективний, тепловийнасос повітря-вода, тепла підлога по всьому будинку, якісне утеплення фасаду й даху, енергозберігаючі вікна, встановлені сходи з карпатського дуба з підсвіткою, автоматичні ворота, оптоволоконний інтернет, кухня з технікою Bosch та фурнітурою Blum. Новий трансформатор на 30 кВт гарантує стабільну електроенергію. Ділянка 14 соток, приватизована, з великим потенціалом для саду чи зони відпочинку. До метро 15-20 хвилин. Поруч озеро, школа, дитсадок і магазини. За потреби надамо відеоогляд. Телефонуйте. Цей будинок вартий вашої уваги.